А ви готували неймовірно смачні пончики на майонезі? Так, на майонезі. Подивіться, які вони пухкесенькі, м'ягесенькі, солодесенькі, тануть в роті. Обов'язково рекомендую їх приготувати за цим рецептом. Для їх приготування нам потрібно вода гаряча, дріжджі, цукор. Це все вимішуємо вінчиком, щоб цукор і дріжджі розчинились. Добавляємо щіпку солі, один пакетик ванільного цукру, яйце збиваємо і вливаємо, одну пачку майонезу, вимішуємо гарненько і додаємо поступово просіяне борошно. По чуть-чуть всипаємо і вимішуємо вінчиком. Наше тісто получається вже густе. Всипаємо решта борошна і вимішуємо рукою. Тісто у мене готове, ось таке має бути рідкувате. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце, щоб тісто підійшло, приблизно на годину часу. Наше тісто підросло. Рукою беремо його так об'єм зверху, щоб воно осіло. І накриваємо ще раз рушничком, щоб тісто підійшло. Наше тісто підійшло другий раз. Ставимо в кастрюлю олію, щоб загрілася добре протягом 10 хвилин. І готуємо наші пончики. Стільницю підсипаємо борошном, використовую таку макову начинку дуже смачну. На руки насипаю борошна. Беру невеликий шматок тіста, одну чайну ложку макової начинки, дуже смачненька, солоденька. І скріплюємо тісто докупи. Ось так зліпили і як м'ячик перекатуємо в руці. Такі пампушки гарненькі в мене получилися. Олія моя загрілася. Викладаємо пончики в гарячу олію, щоб смажились. Пончики смажимо до золотистого кольору, такого червонявого більше. З обох сторін перевертаємо тепер виделкою і обсмажуємо з другої сторони. А тим часом в миску застелюємо паперові рушники або салфетки. І наші пончики витягуємо з олії і викладаємо на салфетку, щоб салфетка втягнула зайвий жир. І наші пончики готові, смачненькі, солоденькі. Смакуйте з задоволенням. Підписуйтесь та ставте лайки.